Запрошую вас на заняття з конструювання. Сьогодні ми з вами будемо будувати широку дорогу та вузький тротуар.
Автомобілі хочуть швидко мчати, а ляльки гуляти. Де повинні їздити автомобілі? Так, по проїжджій частині, по дорозі. А де ходять по вулиці люди? Вірно, по тротуару. Будемо цеглинки брати, дорогу і тротуар будувати. Якою повинна бути дорога? Широкою, так. А який тротуар? Вузький, вірно. Ось подивіться, діти, зараз я буду будувати дорогу. Це дорога. Вона широка. Це тротуар. Він вузький. Тротуар і дорогу ми маємо. Тепер ляльки будуть весело ходити по тротуару, а машини будуть мчати швидко по дорозі. А наше заняття підходить до кінця. Я прошу вас, любі дітки, разом з батьками збудувати дорогу та тротуар і надіслати нам свої роботи у групу, у Viber. Ми будемо дуже на них чекати. А зараз до побачення, любі діти!